Добрий день, шановні глядачі YouTube-каналу Академії української преси. Ми раді вітати вас на презентації онлайн-курсу «Експрес-медіаграмотність для підлітків». Принагідно вам рекомендуємо підписатися на наш YouTube-канал, щоб отримувати сповіщення про майбутні презентації наших продуктів та навчальні відео. Коротко скажу про нас для тих глядачів, які вперше знайомляться з нашою організацією. Академія української преси – це міжнародний благодійний фонд, неприбуткова, неурядова та незалежна організація, розміщена в Києві та представлена в регіонах, заснована в дві тисячі першому році, підтримується американськими та європейськими інституціями. А у рамках своєї медіаосвітньої діяльності тренерами та експертами Академії української преси з дві тисячі десятого року проводяться тренінги, реалізуються масштабні проєкти для різних категорій громадян, в тому числі для педагогів різних ланок та освітніх галузей. Чому взагалі постало таке завдання перед нами розробити онлайн-курс саме для підлітків? Традиційно аудиторію Академії української преси є освітяни, журналісти, медійники, медіаактивісти. І одним із ключових завдань Академії української преси є поширення медіаграмотності для різних аудиторій. І ми поставили перед собою завдання розширити цю аудиторію ще й до школярів. Отже, тепер безпосередньо перейдемо до нашого онлайн-курсу. А мета цього курсу дуже проста і зрозуміла – це навчання ключовим навичкам інформаційної грамотності та цифрової безпеки. Аудиторія нашого курсу, як ви зрозуміли, розрахований курс на школярів тринадцяти-сімнадцяти років, і формат курсу це складається з сім відеоуроків на платформі АУ плюс. Сьогодні, насправді, ми презентуємо не один продукт Академії української преси, а два. Це онлайн-курс «Експрес-медіаграмотність для підлітків» та платформу онлайн-курсів АУ плюс. Про це ми сьогодні поговоримо. І закликаю глядачів нашого YouTube-каналу підписатися на нас. І, можливо, у вас виникатимуть протягом презентації якісь питання. Будь ласка, їх залишайте, і ми опрацюємо їх обов'язково після нашої прямої трансляції. Чому експрес-медіаграмотність, можливо, виникне у вас логічне питання. Я думаю, що ви знаєте, ті, хто користується потягом, що експрес – це швидкий, а тому курс складається з коротких п'яти-семи хвилинних відео, в яких доступною мовою викладений матеріал. Матеріал поданий таким чином, щоб звичайному підлітку розказати простими словами про достатньо складні та необхідні сьогодні речі.
І акцентуємо увагу на тому, що цей курс, він не є абсолютно вичерпним. Так, це є першою сходинкою на шляху опанування навичок медіаграмотності та інформаційної безпеки. І ми прогнозуємо, що сьогоднішніми нашими глядачами є переважно педагоги закладів освіти України, так, яким цікаво це. І ми б дуже просили, закликаємо вас поширити інформацію про цей відеокурс серед учнівських колективів. Однак акцентуйте увагу, що проходження цього курсу не завершає історію розвитку медіаграмотності, критичного мислення для здобувачів освіти, так, а закликайте їх і надалі розвиватися і працювати над собою. Коротко про зміст курсу. Він складається, я вже зазначив, з семи відеоуроків, з проміжних та підсумкового тесту. Тема номер один має назву «Ти в інформаційному просторі». В цьому відео ми говоримо, скільки інформації щодня сприймає наш мозок та як це впливає на прийняття рішень, скільки людей роблять репост публікації на основі гучного заголовку. Друге відео – типи контенту. Говоримо про те, як пропаганда може впливати на нас і чим вона відрізняється від інформування, навіщо судження в лапках запаковують в обгортку із назвою «Факт», як знання основних типів контенту вплине на майбутню професію наших, нашої цільової аудиторії цього курсу, школярів. А третя тема присвячена дуже широкій темі соцмереж та інформаційної бульбашки, як наслідку впливу соцмереж на нас, як алгоритми соцмереж можуть загнати нас в бульбашку та чому ми часто зависаємо в Тіктоці, Інстаграмі, Ютубі або інших соціальних мережах, переглядаючи п'ятисекундні, п'ятнадцятисекундні відео. Четверта тема присвячена дуже популярному слову фейки, і ми знаємо, що термін fake news був визнаний терміном року в дві тисячі сімнадцятому році. Поговоримо про джерела інформації, навіщо взагалі хтось створює та поширює фейки, хто стоїть за анонімними джерелами інформації, де шукати перевірену інформацію та до чого тут Тарас Шевченко та Морган Фріман. Трошки заінтригуємо вас. П'ята тема має назву «Твої лідери думок». Тут ми поговоримо про блогерів, про інфлюєнсерів, як вони можуть на нас впливати, на наш стиль життя і навіщо деякі інфлюєнсери хайпують на сумнівній інформації. Шоста тема присвячена цифровим загрозам. Так, чому ми говоримо, чому кібергігієна така ж важлива, як і щоденне чищення зубів, а і як не потрапити на гачок онлайн-шахраїв. А сьома заключна тема, яка фактично надає Надаємо ми в цій темі ключові поради з того, як очистити свій медіараціон. Так само ми, як звичайний наш раціон харчування від інформаційного, так званого інформаційного фастфуду, подолати розсіяність та відновити ресурси свого організму, тому що насправді онлайн-освіта, яка триває вже не один рік, вона спровокувала деякі проблеми не лише в підлітків, а й в тому числі в дорослого населення, як розсіяність, тому що ми постійно відволікаємося на якісь сповіщення, відволікаємося від навчання, від чогось корисного, від роботи. І в цьому відео ми узагальнили ключові поради для того, щоб як працювати над собою, щоб перешкодити ось цим інформаційному розсіюванню і перенавантаженню. Завершує онлайн-курс підсумковий тест, але між кожним відео, ми зараз я вам продемонструю, є невеликий проміжний тест, який складається з трьох питань, правильно відповівши на які ви можете перейти до наступного уроку. А зараз я представлю людей, які працювали над онлайн-курсом. Максим Запорощенко, це сьогоднішній ваш спікер, менеджер медіаосвітніх програм Академії української преси, завідувач Центру цифрової освіти та медіакультури Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, і моя колега Ганна Шевченко, методист Центру цифрової освіти та медіакультури Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. А тепер поговоримо про платформу, на якій відбувається навчання, тому що ми а, також фактично Академія української преси відкрила для себе нову нішу. Це а, платформа для онлайн-курсів. Ми сподіваємося, що вона, що це, цей курс стане гарним початком розвитку, подальшого розвитку ось цієї платформи. Вона має назву платформа АУ плюс. Ви можете на екрані побачити її адресу, ку ар-код, можете відсканувати, перейти за цим покликанням, зареєструватися або поширити це покликання для учнівських колективів. Саме після реєстрації курс «Експрес-медіаграмотність» стане доступним для проходження. Будь ласка, я буквально ще три секунди повисить цей слайд. Всі покликання на цей курс і на платформу ми розміщуватимемо згодом на публікації на наших ресурсах. А, а зараз я скажу тепер про людей, які працювали над платформою АУ плюс. Це був а, достатньо довгий процес для того, щоб вийшов той фінальний продукт, який ви побачите. Це Сергій Кириченко, методист Центру цифрової освіти та медіакультури Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, Ганну Шевченку та Максима Запорощенка я вам вже представив, та Андрій Юричко, менеджер, менеджер з комунікації Академії української преси. А, і ми не можемо зазначити про організацій, завдяки яким стало можливим і сьогоднішня презентація, і загалом реалізація ось цього продукту, створення платформи та онлайн-курсу стало можливим завдяки підтримці Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, що були надані через проєкт «Медійна програма в Україні», який виконує міжнародна організація Internews. А детальніше про ці організації ви також можете ознайомитися під час проходження онлайн-курсу. Партнером цього проєкту, реалізації цього проєкту є Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Перед тим, як я перейду до демонстрації наших ресурсів та курсу вже в, в браузері, я запрошую вас підписатися на наші ресурси. Це Facebook-сторінка Академії української преси, новостворений YouTube канал. Також ми представлені в Інстаграмі Академії української преси та запрошуємо вас завітати також на наш, у нас був, був такий вересень великих оновлень. Ми оновили своє лого, оновили свій основний сайт та створили деякі нові ресурси. Все задля того, щоб медіаграмотність розвивалася і поширювалася як на мога більше, більшій аудиторії. Ось ви бачите за адресою plus крапка u крапка com крапка ю а ви переходите на ось таку сторінку, платформа онлайн-курсів АУ плюс від Академії української преси. Тут ви знайдете коротку інформацію про нашу організацію та нові курси. Наразі це один курс «Експрес-медіаграмотність для підлітків». Ось ви бачите так, і завдяки яким організаціям можна було це зреалізувати. Для того, щоб <clears throat> пройти цей курс, вам необхідно найперше зареєструватися. Зараз увесь процес реєстрації ми з вами пройдемо спільно. Так, ну, я вже зареєстрований на цій платформі під основною електронною адресою, тому з вашого дозволу я вкажу, що це а, тестовий учасник, а, щоб ви побачили, наскільки просто а, все це відбувається. Так, а, ну, нехай буде сьогоднішню, а, вкажемо сьогоднішню дату презентації, так, а, область проживання обираємо, так, обираєте свою, це для того, щоб ми могли розуміти, з якої ви, яку область ви представляєте. Вказуємо тут електронну адресу і обираємо там свій е, надійний пароль. Так, вводимо його, обов'язково його запам'ятовуємо і зареєструватися. Натискаєте, буквально очікуєте там дві-три секунди, ось вам має висвітитися ось таке повідомлення, ви успішно зареєструвалися, перейдіть за посиланням, в мене вже є аккаунт, і увійдіть в нього. І вам буквально через секунду вже ось мені прийшло сповіщення на електронну пошту про те, що я зареєструвався на платформі АУ плюс. Натискаєте, в мене вже є аккаунт, Так, обираєте пошту, за якою ви зареєструвалися, можете зберегти його тут. Так, зараз входимо. Так, і вас зустрічає, найперше, що вас зустрічає на платформі АУ плюс, це інфодошка, яка сигналізує вам, інформує вас про те, що ви успішно е, увійшли в особистий кабінет на платформі АУ плюс. Вас тут зустрічає такий е, АУП-котик з круасаном, який дякує вам за те, що ви зареєструвалися на платформі. І далі ви можете, щоб розпочати проходження онлайн-курсів, вам необхідно натиснути «Доступні». Якщо ви вже почали навчання онлайн-курсу і ну, ми подали його в такій формі, що ви в будь-який час можете його продовжити. Так, за аналогами звичайних онлайн-курсів, ви можете натиснути «Активні». А також ми вам записали коротку двоххвилинну інструкцію, якщо ви не присутні на, на сьогоднішній презентації, так, ви можете ознайомитися з інструкцією користування платформою, де ми дуже компактно для вас все пояснили. Ви натискаєте на а, позначку на кнопку «Доступні». Так, у вас відкриється доступний наразі курс «Експрес-медіаграмотність для підлітків». Ви натискаєте на нього. І ось тут короткий опис, категорія, години, академічні години і кількість кредитів. Так, для кого цей курс і для того, щоб він у вас, також зверніть, будь ласка, увагу на вкладку, на праве бічне меню, ось таких три риски, так. Також ви можете тут, це все для вашої зручної навігації. Ви бачите тут активні, доступні, пройдені. Після того, як щоб розпочати курс, ви натискаєте «Розпочати курс». Так, і вже цей курс з меню а, а, «Доступні», він переходить в меню «Активні». Так, можемо це перевірити. Ось він вже в активних. В доступних, відповідно, курсів вже немає, що ми вже розпочали навчання за доступними курсами, знайти їх можна у розділі «Активні». Переходимо на цей курс. Ми вже розпочали фактично навчання, так, зробили перший крок, а точніше вже другий, ми зареєструвалися і натисли кнопку «Розпочати навчання». Цей урок, цей курс складається з семи відеоуроків. Короткий опис, ми вже його, з ним ознайомилися, я не буду до цього повертатися. А так, для того, щоб пройти урок, натискаєте ось відео, натискаєте Play. Після того, як ви повністю переглянете відео, ви можете ознайомитися з додатковими матеріалами, які заховані ось під значком папка. Так, це короткий фактично конспект ось цього уроку. Ви можете ознайомитися з ним для того, щоб успішно скласти тест. Потім натискаєте «Розпочати тест» і, відповідно, здати ваші відповіді. Після того, як ви повністю пройдете Переглянете повністю відео, успішно складете тест. Для того, щоб перейти до наступного відео, вам необхідно відповісти на три з трьох питань. Одразу вас просимо не лякатися, питання сформовані таким чином, якщо ви переглядали відеоурок, то ви на сто відсотків зможете відповісти правильно на це питання. Після цього, як це відео вам зарахується, ви ось тут з'явиться галочка, така позначка, прапорець зелений, що ви це відео пройшли. За таким самим чином ви проходите другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий урок. Ви можете їх проходити не обов'язково в, в тому порядку, як, як ми подали його тут. Тобто це абсолютно незалеж... ну, залежні, але я би так назвав самодостатні блоки. Тобто ви можете, не втративши логічної, ну, можливо, окрім останнього, так, так, щоб ми е, про інформаційний детокс. Ви можете абсолютно спокійно почати не обов'язково з першого. Після того, як ви вже пройшли всі е, відеоуроки, так, відповіли на всі питання проміжні, е, треба натискати, натиснути на підсумковий тест. Це фактично ваша фінішна пряма. Підсумковий, натискаєте «Розпочати тест», так, він складається з десяти питань. Після того, як ви відповіли на всі питання, натискаєте «Відправити». Якщо ви відповідаєте вірно на сімдесят відсотків відповідей а, з десяти, відповідно, питань, а, автоматично в той же момент генерується сертифікат а, ваш на дві години, який буде доступний в розділі «Мої сертифікати». Ось ви бачите, котик сигналізує про те, що як тільки ви завершите навчання за онлайн-курсом, сертифікат автоматично з'явиться тут. На ньому буде зазначено ваше ім'я, назва курсу, назва організації, і ви цей сертифікат, там буде він доступний для завантаження, ви можете ним буде, будете ділитися з своїми друзями, з близькими, сигналізуючи про те, що ви пройшли навчання за курсом «Експрес-медіаграмотність для підлітків». Ви можете також перевірити тут свій сертифікат, так, ось ввівши прізвище та а, серію і номер цього сертифікату. І після того, як ви пройшли повністю сертиф... повністю онлайн-курс, він вже переходить з меню «Активні», він переходить в меню «Пройдені». Так, ось знову ж таки нам котик сигналізує, як тільки ви завершите навчання за онлайн-курсом, сертифікат з'явиться тут і, відповідно, курс також перейде у меню пройдені. Так? Ось така, така коротка презентація. Шановні колеги, закликаємо вас поширювати інформацію про цей онлайн-курс і про цю платформу серед учнівських колективів. На наших ресурсах ви знайдете Опис цієї платформи, опис курсу. Будь ласка, підтримайте нас, підтримайте нас підпискою на YouTube канал, заходьте на наші ресурси, які я вам продемонстрував, поширюємо медіаграмотність, рухаємось вперед. Дякую за увагу. У мене все. Гарного дня вам.